Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні події дивитись. Отже, що хочу сьогодні подивитись. Міноборони РФ прийняло там чи закон, чи як воно називається, що всі ЧВК, ну і всі збройні формування мають відповідно заключити контракти з Міноборони РФ. Ну і відповідно виник конфлікт між Міноборони РФ і ЧВК Вагнер. Ну, знаєте, цікаво дивитися, як вони гризуться, як оті пауки в банці. Ну, що я сьогодні хочу подивитись, чи дійсно це конфлікт справжній, а не на публіку награний, так? І, ну і подивимось, чим взагалі це закінчиться. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно виник справжній конфлікт між ЧВК Вагнер і Міноборони РФ? Тобто справжній, не награний, не для публіки. Хай скажуть вони правду. Єра. Турісас перевернутий. Соло. Ох. Да, таки справжній, дійсно. Дивіться, Єра, Турісас перевернутий, Соло. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» в наше сообщество, там актуальні новини. Про що мова? Дивіться, да, дійсно, ось що це? Це як результат раніше проробленої роботи. Ну, да, вони раніше не сильно ладили, так? А зараз ось прорвало, що називається. Дивіться, проте, відсутність якихось активних дій. З одного боку, а з другого боку блокування можливостей. Ну це явно Міноборони душить на ЧВК. Ну добре, добре, я ж кажу, як пауки в банці гризуться, нам від того тільки, що називається, запасаємося попкорном і дивимося, хто переможе. Якось так. І дивіться соло. А тут руна перемоги якраз. Хоча в контексті емоцій, ну це, знаєте, ну це все-таки позитивні емоції, да. Тобто одна сторона доб'ється, що хотіла, ну Міноборони щось мені все-таки здається, да. От, відповідно, ось, руна перемоги падає, тобто, ну, яскрав, і це, знаєте, про те, що конфлікт буде яскравий, будемо так говорити. Ще довкола цього покрутиться, і новин буде багато, і звернень Пригожина, і Міноборони схоже, і так далі. Це ще буде крутити ситуація. Ну, гаразд, добре. Ну, давайте подивимося, чим же закінчиться. Можливо, тим, що Пригожина приберуть і таки підпорядкують, а? Так, добре, дякую за відповіді.
Ну, добре, давайте так і запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чим закінчиться конфлікт між Міноборони РФ і ЧВК Вагнер? Хай скажуть руни правду. Альгіс, Феху, Урус перевернутий, Хагалаз, ух ти ж, Тейвас і Кано. Ну, дивіться, про що мова. Чим закінчиться? Ось цікаво. Дивіться, Альгіс, Феху, Урус перевернутий, Хагалаз, Тейвас і Кано. Про що мова? Мова про те, дивіться, захист падає. Ну, це, до речі, може Міноборони в даному випадку означати. Тобто, ну, Міноборони, ось, відповідно, падає гроші, да? Ну, грубо кажучи, перекупить тих найманців, якщо так, да? І ось, ну що, сам Вагнер ослабне, виходить, в результаті цього, да? Ось Хагалаз падає, знов таки це, ну да, будуть давити на то Пригожина, може навіть фізично спробують його ліквідувати, чому ні. Це руна, яка, знаєте, в даному випадку, ну, і певний хаос означає, знаєте, якесь хитре, нестандартне рішення питання. Тобто, ну, Міноборони, схоже, продавить все-таки, да. Як би там Пригожин не плигав, але. Продавлять його, схоже. І дивіться, Тейвас падає. Це про конфлікт однозначно. В даному випадку це про конфлікт, знаєте, про сильні емоції. Тобто, ну, а довкола чого? Довкола бабла. Зрозуміло. Тобто, ну що, якщо, відповідно, частину досвідчених найманців Пригожина переманять, а може і всіх, як знати, ну, частину точно, то це йому солідно ослабить його капітал, будемо так говорити. Де він там, в Африці на алмазах та на золоті заробляє, ну от, воно йому не дуже потім буде вдаватись. Ну і дивіться, на кінець все-таки Кано падає. Тобто що це? Ну це про хороші новини. Знаєте, певну удачу. Ну, хороші новини в контексті, я думаю, для нас можуть бути хороші новини, ну, від їхніх гризні там і так далі. Да? Ну, відповідно, якщо Пригожина приберуть, хто за ним сумувати особливо не буде. Ну, є й такий шанс. Хоча б, як я робив розклад на Пригожина, йому падало все-таки, що десь звалить за кордон. Можливо, навіть і в Африку, чому ні? Ось таким чином. Ну, тобто, будуть ще яскраві події, да. Міноборони, схоже, таки виграє.